Ще одним важливим підсумком цієї зустрічі стало рішення про те, хто і як тренуватиме українських пілотів на сучасних винищувачах. Лідерство у цій програмі зобов'язалися взяти на себе європейські країни. Більше про це та інше розпитаємо в нашого кореспондента у Лондоні Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе. Отже, хто саме так відіграватиме провідну роль у програмах тренування українських пілотів і наскільки, в принципі, вагомими є зусилля Європи, порівнюючи з тою підтримкою, яку дають Україні Сполучені Штати?
Остапе, ми, напевне, розмовляючи, тобто я розмовляючи з Лондона, маю згадати, що саме Велика Британія була фактично першою західною державою, яка оголосила, що буде навчати українських пілотів для можливого використання західних літаків нового покоління. Але і згодом у повідомленнях, у розмовах про переговори, домовленості, про які ми не раз повідомляли і у програмі «Час тайм», було зрозуміло, що перед у цій програмі, коли йдеться про навчання українських пілотів саме на літаках F-16, будуть відігравати інші країни. І ми побачили, що ключову роль, найбільше заяв з цього приводу робили представники Нідерландів, а також Данії. Це країни, які мають ці літаки F-16, це країни, які фактично оновлюють свій склад військово-повітряних сил і упродовж цього року і наступного року будуть позбуватися своїх кількох десятків таких літаків. Тобто цілком можливо, що вони не лише зможуть навчати українських пілотів, але можливо навіть і надати свої літаки Україні. Отже, названі Нідерланди і Данія як провідні країни у цій програмі, але також були згадані і Бельгія, Польща, Норвегія та інші. Не забуваймо, що окремо Франція оголосила, що буде допомагати навчати українських пілотів, але Франція не має F-16, але має свої літаки. І сьогодні з'явилося цікаве повідомлення зі Швеції про те, що там Міністерство оборони запропонує українським пілотам випробовувати літаки «Гріпен». Це літаки-винищувачі шведського виробництва, які називають дуже ефективними і, можливо, навіть такими, щоб підійшли Україні дуже добре, бо вони пристосовані до, наприклад, коротших злітних смуг тощо. Але наразі Швеція наполягає, що йдеться лише про ось такі чи то пробні навчання, чи випробовування, а не про постачання.
Богдане, знаєш, також цікавить відповідь Росії на це, бо раніше ми неодноразово чули від Кремля про якісь червоні лінії, про те, що, мовляв, надання винищувачів буде призводити до якоїсь ескалації. Як от зараз Кремль реагує на новини про те, що українці скоро розпочнуть тренування на цих літаках?
Новини, зрештою, не відрізняються від реакцій, які були на постачання танків «Леопард» чи ракетних установок «Хаймарс», чи інших ракет з Британії, наприклад. Кремль невдоволений, очевидно.
Чи можемо ми вважати, що останні новини про розміщення ядерної зброї в Білорусі, які ми сьогодні почули, що це може бути частиною цієї відповіді кремлівської на новини із Заходу?
Навряд чи це відповідь на ці конкретно останні новини, тому що Росія віддавна бряцала, так би мовити, ядерною зброєю. Були заяви про натяки на загрозу використання ядерної зброї. А що стосується сьогоднішнього оголошення Білорусі, то ще навесні було оголошено, що білоруські пілоти навчалися використовувати літаки, здатні нести ядерну зброю, про постачання Білорусі ракет, здатних нести ядерні боєголовки. Тобто це до певної міри очікувано і не зовсім нова ситуація.
Богдане, дякую тобі. Дуже цікаво. Будемо безумовно стежити за розвитком. Богдан Цюпин приєднувався до нас із Лондона, допоміг розібратися в останніх новинах.